За минулий тиждень в Шепетівському районі та міста Шепетівки виникло дві надзвичайні події. Одна надзвичайна подія мала місце в місті Шепетівці двадцять третього травня по вулиці Залізнична, п'ятдесят три В, квартира чотириста вісім. Близько шостої години вечора на пункт зв'язку частини поступило повідомлення від працівників поліції про те, що в квартирі, з квартири з дверей йде дим. По прибуттю на місце відділення було встановлено, що це підгоряння їжі на приладах приготування їжі. Також була одна надзвичайна подія – село Лозичне, пожежа сінника. По прибуттю на місце було працівниками встановлено, що горить сінник. Причиною знищ... пожежею знищено півтонни сіна, дві тонни пошкоджено. Врятовано одну будівлю на пожежі.